Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Стартували нові акції з сімнадцятого по двадцять третє березня. Панетоне сто дев'яносто дев'ять гривень. Вага п'ятсот грамів. З родзинками та цукатами. Акційна ціна на форму для випікання пасхи металеву сорок дев'ять гривень. Тунець в олії, вага сто п'ятдесят грамів, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Вермішель швидкого приготування десять гривень, вага аж дев'яносто грамів. Така вермішель рисова за десять гривень, вісімдесят п'ять грамів. Часник сушений десять гривень за п'ятнадцять грамів. Торгової марки Пава Приправа. Приправа до омлету та яєчні вісім гривень за двадцять грамів. Паста шоколадно-горіхова із хлібними паличками двадцять дві гривні сорок грамів. Паста шоколадно-горіхова із іграшкою з сюрпризом п'ятдесят п'ять гривень. Вафлі від торгової марки Світоч Артек класичні шістнадцять гривень за сімдесят один грам. По п'ятдесят п'ять гривень набір цукерка драже із іграшкою гавчиком. По дев'яносто дев'ять гривень шоколад від торгової марки Світоч, вага двісті тридцять п'ять грамів. Багато акцій на каву, але акція з сімнадцятого по двадцять третє. сто п'ятдесят дев'ять гривень Якобс, Кронат, Крафтінг сто грамів. Кава Golden чорна карта сімдесят п'ять гривень за п'ятдесят грамів, Nescafe Gold сто п'ятдесят дев'ять сто грамів. Форма для приготування сирної паски. Форма сама пластикова, ціна тридцять дев'ять гривень. Набір форм для випікання кексів силіконові сімнадцять гривень за три штуки. Так, але це не такі, а ось такі. Це нова колекція, вона поки не акційна, а такий варіант акційний. Виходять кекси із отвором всередині. Набір шампурів металевих в наборі шість штук, вісімдесят вісім гривень. Віяло для роздування вогню дванадцять гривень за штуку. Набір зубочисток сім гривень у пластиковому контейнері. сорок дев'ять гривень тримач для кухонного інвентарю, власне для металевих, бо сам магніт тримає лише метал. Я собі такий купила, причепила на кухні для ножів. Дуже зручно користуватися. Гарно тримає ножі. Акційна ціна сорок дев'ять. До речі, шурупи для кріплення йдуть в комплекті. По сімдесят сім гривень такі підставки для кришок чи дошок, чи навіть, може, сковорід, хто що собі організує. Бувають ще у сірих кольорах такі підставки.
вісімдесят вісім гривень лоток для столового приладдя. Прозорий, досить такий нестандартний. Так, думаю, можна навіть щось собі в шухляді інше організувати, не лише для столового приладдя. Може, якісь пензлики для косметики, ще щось. По п'ятдесят п'ять гривень точилка для ножів. тридцять чотири гривні коштує ніж для сиру, хвилястий. Така терка із довгою ручкою по сімнадцять гривень. чотирнадцять гривень коштує набір трубочок для коктейлів. В наборі п'ятдесят штук. Трубочки двадцять п'ять штук за п'ятнадцять гривень. триста дев'яносто дев'ять гривень коштує сковорода діаметром двадцять шість сантиметрів. сто дев'ять гривень коштує молоток для м'яса з дерев'яною ручкою і основою та металевими такими насадками. вісімдесят вісім гривень коштує ніж кухонний із керамічним лезом. двадцять сім гривень ложка столова із нержавіючої сталі. Рельєфна. З такої ж серії виделка з акційною ціною двадцять сім гривень. А от ложки не акційні по двадцять дев'ять гривень. Так, ножі ще є, теж з таким візерунком за тридцять чотири гривні. Набір предметів дитячих, ложечка та виделочка, такі з обмежувачами, що дуже добре для діток, і є контейнер для зберігання. Є в блакитному, в рожевому кольорі. По двадцять чотири гривні ложка для меду дерев'яна. Набір підставок підварені яйця дві штуки за п'ятнадцять гривень. Зеленого та оранжевого кольору. Така овочечистка підстругачка для моркви по двадцять дві гривні. По шістдесят чотири гривні ніж кухонний для м'яса. Досить довге лезо. Довжина двадцять сантиметрів та два міліметри. Друшлак металевий круглий із ручками сто двадцять дев'ять гривень. Такий друшлак із одною довгою ручкою. Ціна дев'яносто дев'ять. Фляга із нержавіючої сталі п'ятдесят дев'ять гривень. Турка для приготування кави металева сімдесят сім гривень чотириста мілілітрів. Кружка сито для просіювання борошна вісімдесят вісім. тридцять чотири гривні коштує набір контейнерів одноразових п'ять штук з прозорою кришкою, самі контейнери картонні. Також є такі квадратні, тридцять чотири гривні, також п'ять штук, п'ятдесят п'ять гривень круглі. Попередні білі, оці такі крафтові.
Акційна ціна на чайники заварювальні, скляні вони і йдуть із корковою кришкою. Чайник заварювальний сто дев'ятнадцять гривень, невеличкий об'єм триста п'ятдесят мілілітрів, бо є ще з цієї серії більшого об'єму сімсот мілілітрів. Такий чайник заварювальний сто дев'ятнадцять гривень. Тут є пластикові елементи, металеві та скляні. Салатник скляний діаметром вісімнадцять сантиметрів сімдесят сім гривень. Такий салатник п'ятнадцять з половиною сантиметрів за тридцять чотири гривні. Тарілка обідня двадцять чотири сантиметри діаметром сорок дев'ять гривень, така більше йде прямокутна. Такий варіант двадцять один з половиною сантиметр сорок дев'ять. Акційна ціна на оселедницю сорок чотири гривні. Салатники діаметром дванадцять сантиметрів тридцять чотири. Такі салатники по тридцять дев'ять, шістнадцять з половиною сантиметрів. Тарілка супова сорок дев'ять, двадцять три сантиметри діаметр. Такі новинки чашечки вже з акційною ціною шістдесят чотири гривні за триста п'ятдесят мілілітрів об'ємом чашечка. Є ще з цієї колекції тарілки дев'яносто дев'ять гривень, стакан скляний, високий із подвійними стінками. Кошик пластиковий, універсальний для зберігання тридцять дев'ять гривень. Контейнер для зберігання лимону двадцять дев'ять гривень ціна. Такі пляшки для напоїв пластикові по шістдесят дев'ять. Салфетниця дозатор квадратна дев'яносто дев'ять. По двадцять дев'ять гривень підставка для ложки пластикова. Є біленька, є сіренька. Кружка мірна по двадцять п'ять гривень на один літр. Такий варіант, ціна дев'ятнадцять гривень. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Тут і борошно, сіль, крупа, рідина, цукор і крохмаль. Масляниця сорок дев'ять гривень. Підставка бамбукова, а кришечка пластикова. Такі яскраві контейнери по тридцять чотири гривні, об'єм п'ятсот шістдесят п'ять мілілітрів. Тарілка дитяча, гіроскопічна, сімдесят сім гривень. Ви нею повертаєте, а всередині залишається воно горизонтально. п'ятдесят п'ять гривень коштує тарілка дитяча фігурна у вигляді кексика і є у різних кольорах.
По дев'яносто дев'ять гривень контейнери харчові, дитячі із ручками. Всерединка металева. Ви запитували про термокружки, термоси. Та от сьогодні останній день акції. Кого цікавило, не пропустіть. Всі ці товари з цієї категорії є зі знижкою двадцять відсотків від вартості. Така ємність для напоїв із ручкою сто сімдесят дев'ять гривень. Стакан пластиковий з кришкою об'ємом чотириста мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Бокс універсальний на три літри п'ятдесят чотири. По п'ятнадцять гривень контейнер квадратні, літр та двісті мілілітрів об'єм. Ємність для сипучих продуктів півтори літри за тридцять дев'ять гривень. шістдесят дев'ять гривень коштує килимок для сушіння посуду. Такий прямокутний з гарним весняним зображенням. І знизу вони йдуть прорезинені, не будуть ковзати. чотирнадцять гривень коштує дошка кухонна пластикова, розмір двадцять три на чотирнадцять сантиметрів. Скатертина П В Х прямокутна, ціна сімдесят сім гривень. Так, не така і не така. <laughs> Знайду, зараз вам покажу. Ось вона, бачите, край оброблений такою хвилькою. Розмір метр п'ятдесят на метр двадцять. сорок шість гривень коштують рукавиці господарські від Фрекен Бок, розмір М. По п'ять гривень сітка для раковини металева. По чотирнадцять гривень губка-щітка для миття силіконова. Є декілька варіантів кольорів. Набір гачків для дому настінних дві штуки двадцять чотири гривні, такі зірочки. Килимок для дому сто сімнадцять гривень. Є з такими котиками або з листочками. Килимок у ванну кімнату. Ціна шістдесят чотири гривні. Овальний. сто сімнадцять гривень коштує килимок придверний, прямокутний із надписом Welcome. Мильниця пластикова кольорова. Ціна двадцять сім гривень. Такий варіант п'ятнадцять гривень в чорному або в білому кольорі. вісімдесят чотири гривні коштує шланг для пральної машини. двадцять дев'ять гривень футляр для зубної щітки та пасти з милим зайчиком.
Вантус для сантехніки, ціна тридцять сім гривень. Йоршик для унітазу із підставкою за вісімдесят вісім. вісімдесят чотири гривні коштує кошик універсальний із ручками. По тридцять дев'ять гривень така ємність універсальна велика, об'єм п'ять літрів та сімсот мілілітрів. Такий дозатор для мила скляний шістдесят чотири. Щітка для миття із підставкою та ємністю для миючого засобу по сімдесят чотири. По п'ятнадцять гривень ролики для чищення одягу. Також ви запитували про капці кімнатні, є як неакційні, так і акційні. Так, прикинула оком, <laughs> плюс-мінус ціна двісті гривень, найдорожчий двісті дев'ятнадцять. Є по сто дев'яносто дев'ять, такий варіант з відкритими пальчиками, але утеплена підошва. Такий варіант сто вісімдесят дев'ять гривень, такі жіночі домашні капці. Є світліші, є темніші, по сто дев'яносто дев'ять гривень такі. Що є різні. вісімдесят вісім гривень подушка на стілець із боковими зав'язками. Зав'язки із двох сторін. Декор для дому, рослина штучна гномик сімдесят дев'ять гривень. По сорок дев'ять гривень кашпо декоративне пластикове із ручкою. Має по центру таку штучку, в яку можна вставити гілочку декоративних штучних квітів. Дуже багато акцій на ліхтарики. Самі різноманітні і акції на них по двадцять третє. Якщо цікаво, то пишіть в коментарях, зроблю такий детальний огляд, все просканую, покажу поближче. Також є багато акцій на лампочки. По двадцять сім гривень такі варіанти з білим світлом. По двадцять дев'ять, сто дев'ятнадцять гривень, двісті двадцять. Такі варіанти по п'ятдесят п'ять гривень. Такий більший варіант п'ятдесят дев'ять. Лампочка Євросвітло тридцять чотири гривні. Ліхтарик лампочка на батарейки сорок дев'ять. сорок дев'ять гривень коштує ліхтарик ручний. Степлер монтажний сто двадцять дев'ять гривень. Зі скобами в комплекті. Набір ліхтариків ламп сто сорок дев'ять гривень за дві штуки. Працюють від батарейок. Дзвінок дверний бездротовий з батарейками. По п'ятдесят п'ять гривень органайзер для ватних дисків із бамбуковою кришкою. дванадцять гривень пакети для сміття. двадцять літрів об'єм, тридцять штук. Супер знижка на пряжу двадцять сім гривень, сто грамів, сто вісімдесят метрів. І є у різних кольорах.
Кисневий відбілювач Сава дев'яносто дев'ять гривень за дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Серветки для оновлення чорного кольору. В упаковці десять штук, ціна сто сорок дев'ять гривень. Пастки для кольору, ціна вісімдесят дев'ять гривень, дванадцять штук в упаковці. Білі вітрила, кисневий плямовивідник п'ятсот грамів п'ятдесят п'ять гривень. Мило рідке господарське три літри за сорок дев'ять гривень. Мило господарське друг сто двадцять п'ять грамів за шістнадцять гривень. За п'ятдесят дев'ять гривень засіб для чищення холодильників SunClean п'ятсот мілілітрів. Засіб для миття кухні антижир апельсин всього за двадцять дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Галакс засіб антижир Суперсила сімдесят дев'ять гривень. Засіб SunClean антижир п'ятсот грамів за п'ятдесят дев'ять. Рідина для миття посуду аромат лимон фреш двадцять п'ять гривень пів літра. Супервош сім в одному тридцять чотири гривні п'ятсот мілілітрів. Спреї Галакс для освіжування повітря тридцять сім гривень триста мілілітрів. Такі освіжувачі Гольф шістдесят дві гривні двісті шістдесят мілілітрів. Для миття дзеркал, стекла такі засоби. Тут варіант подвійний, запаска в подарунок сорок дев'ять гривень по п'ятсот мілілітрів. Такий екозасіб двадцять дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів.